Розказуй.
Оце пшениця у нас виходить е- оранка, соя і посів по нулю пшениці. А тут ми забрали, була, була кукуруза. Ми її, от прям розор такий, сіяли прямо, виходить, сою сюди, тобто поле два два. І як тут даже де другий год ноль, вроде як даже вроде сіє. Яка пшеничка. Пшеничка мескаль доволі неплохо вона видержала заморозки. Само собою, ми по ній попрацювали дещо. Так як от по сусідству поле і огромне поле люди вже й пересіяли. Тобто є, я думаю, різниця іменно в сортовідмінності, але і з підходом теж, я думаю, є моменти, то есть само собою, удобрення там. Так що мескаль супер морозоустойчива пшеничка. Кому буде цікаво, можемо поділитися. Дякую за увагу.